Потрясаюча вистава «Лісова пісня» із Раїсою Недашківською, вистава «Ріголетто» і нарешті вистава, за яку Микола Іванович отримав Шевченківську премію «Відьма». От те, що Микола Іванович от такий був, ніби от він лауреат Шевченківської премії. Микола Іванович був народним артистом України, він був професором. Насправді, от від нього цього всього ніби ззовні не було видно. Він, по суті, був таким. Він був талановитою і розумною людиною. Але він не носився так, от іде лауреат, можна було б сказати, або оце режисер точно. Він був дуже цікавим таким в контакті, можливо, трошки жорсткуватим в контакті чоловіком. Він був дуже вимогливим як режисер. Дуже багато його акторів, з якими він працював, відзначає, що він був такий жорсткий в контакті, але разом з тим вони любили цю якби режисерську диктатуру. За великим рахунком я і не знаю нічого хорошого в театрі зробленого будь-де, коли немає цієї режисерської диктатури. Микола Іванович нагадував скоріше такого атлета. Він сам себе називав карманний Геркулес. Він був невисокого зросту, але така міцна фігурка. Він займався спортивною гімнастикою, і тільки вже десь в останні роки я дізнався, що до цієї гімнастики, до цього спорту Миколу Івановича привела біда. Він був хворий на порок серця з дитинства. І в нього був вибір або жити таким от трутним, ну таким от не, якби неповноцінною людиною, або щось робити. І він з себе зробив такого, можна сказати, чоловіка дуже цікавого. Як би сказали зараз жінки, він був цікавим мужчиною. І не просто мужчиною в тому розумінні, мужчиною таким, знаєте, як зараз люблять говорити, мачо. Ні. Він був мужчиною мужнім, він був мужчиною розумним в першу чергу. Він був мужчиною Другом і на якого можна було покластися. Знаєте, він дуже, надзвичайно дуже любив свого викладача Михайла Верхацького. От коли ми вже разом з ним викладали на одному з курсів, оцей портрет висів на курсі. Портрет Михайла Полієктовича Верхацького. І коли студенти починали там десь халтурити, коли студенти десь починали зневірятися, скажімо, там, чи в своїх силах, чи просто лінуватися, Микола Іванович мовчки брав цей портрет, виносив його з аудиторії, ні слова не казавши. І коли студенти питали: Микола Іванович, що ви знімаєте цей портрет? Він казав: я не хочу, щоб ці очі бачили, як ви халтурите. І тоді студенти якось підбиралися, тоді студенти починали працювати дуже багато. І коли появлялися якісь результати, він тихенько заносив цей портрет і вішав. І студенти розуміли, що вони вже десь от на правильному шляху. Якось він прийшов в аудиторію і сказав: а що таке учитель? Спитав. Ну, хтось почав говорити, учитель – це той, хто навчає, учитель – це той, який несе знання і так далі, і так далі. Ну, і я поруч сидів і, пам'ятаю, думав, крутив собі в голові, що за цим питанням стоїть у Миколи Івановича. І він сказав одну таку дуже просту фразу. Учитель – це той, у якого хочеться вчитися. Я просто був вражений цією простотою і разом з тим, кого ми дуже часто називаємо учителями, а насправді то й не вважаємо їх такими. Просто хочеться, тому що це людина якась чи відома, чи знаменита, чи знакова, скажімо. Ну, от. А насправді це глибоко інтимне внутрішнє відчуття. Мій учитель. Сказати «мій учитель». Три простих вимоги, які Микола Іванович ставив перед студентами. Дисципліна – перша. Друга – правдивість в стосунках. І третя – українська мова.
Все, більш нічого не треба. І от коли щось із цього не виконували, чи щось із цього студенти порушували, із цих трьох, якби, законів, трьох правил, Микола Іванович піднімався і казав: все, наша з вами не тільки сьогодні, а подальша навчання, подальші стосунки наші з вами неможливі. І йшов. І потім проходили навіть не то що дні, тижні, а часом і місяці, і він не з'являвся в аудиторії. Не з'являвся. І студенти от починали відчувати, що вони втрачають. Що вони не просто вчителя якогось там викладача втрачають, да? А вони втрачають якийсь такий невелике вікно в якийсь світ незбагнений, в світ таємниць мистецтва, я б так сказав. І час від часу він цей світ дітям відкривав. Ви знаєте, ще одна знакова така риса. Микола Іванович свого часу <clears throat> був досить популярним кіноактором. Це відбулося, отак от він теж несподівано був головним режисером театру кіноактора, і в один прекрасний вечір він піднявся і пішов. І пішов на зйомочну площадку. Пішов уже як актор. Дуже багато фільмів, біля 60 фільмів, які в цей період, майже це таке десятиліття його акторське, він знімався. Цікаво, що одна з головних ролей, в які він грав, він грав Сухомлинського, видатного викладача, видатного педагога. От. І це така, для мене, я бачив цей фільм, це для мене така була несподівана робота, несподіваний якесь трактування, от знаєте, цих не професори якісь такі в окулярах, там, як Макаренко, ми бачили портрети, та й того ж Сухомлинського якогось таким монументальним. А він його зробив дуже надзвичайно таким простим чоловіком, таким земним-земним. От, і разом з тим, за цим чоловіком світилась така мудрість, така глибока і така, знаєте, впевненість, що ти за цим чоловіком можеш подолати все.